Трагедія сталася ось за цим залізним парканом. Там, на території приватного володіння, живуть три службові вівчарки. Вони й загризли чоловіка, який прийшов, щоб їх нагодувати.
Усе це страхіття відбулося різдвяного вечора. 43-річний Володимир залишив родину за святковим столом. Сказав, що прийде за кілька хвилин, але вже не повернувся.
Вбиті горем родичі загиблого розмовляти з журналістами категорично відмовилися. Нам вдалося поспілкуватися лише з його тещею.
Жінка розповіла, що її зять час від часу приглядав за господарством свого знайомого і ходив годувати тварин, коли господарі були у від'їзді. Того разу він укотре пішов дати собакам їсти.
Прийшов син із жінкою туди, що його довго немає, вони прийшли туди. Приходять, а він лежить оце ж догори і ключі в руках, що запирать калітку. Собаки у дворі були, там у того хазяїна. У того хазяїна собаки. Він їх кормив, усе. О, ну, вони розказували, що вони коли прийшли, то він лежав отаково. О, хазяїва поїхали на праздник додому. Вони не відціля, він тут сімочки заготавлює, переділує. От. І Вова не раз там вже в його хазяйнував.
У поліції кажуть, до моменту трагедії собаки були цілком адекватні. Вони знали Володимира. Що ж пішло не так? Тепер це з'ясовують кінологи та медексперти. За попередніми даними, чоловік помер саме від сильної крововтрати.
Открыто криминальное провадження за статьей 115 «Умышленное убийство» с отметкой «несчастный случай». В данное время проводится судебно-медицинская экспертиза с целью установления причин, повлекших смерть, официальных. Допрашиваются свидетели. Как бы, да, по дальнейшем будет принято решение о данном криминальном правонарушении.
Господар тварин наразі проходить у справі як свідок. Удома його немає, подвір'я, де загинув Володимир, зачинено. Територію і зараз охороняють кілька собак, але в поліції запевнили, то не тварини-вбивці. Тих псів одразу ж ліквідували.
Животные были ликвидированы сразу же после обнаружения трупа в ходе осмотра места происшествия. В связи с тем, что они представляют угрозу жизни и здоровью граждан и являются опасными.
Олена – досвідчений кінолог. Вона запевняє, що вівчарка не є агресивною породою. На думку експерта, такий жахливий напад могла спровокувати поведінка людини, або ж собаки були дуже голодні.
Либо человек ходил туда кормить их нерегулярно, и собаки были голодные. Либо человек попытался объяснить, что попытался вот поставить себя над собаками, то есть наказать их, допустим, ударил собаку незаслуженно. В этой ситуации собака – это не хозяин. Собака могла отреагировать вот как на покушение на имущество хозяина могла отреагировать собака. То имущество, которое собаки были поставлены охранять, тем более, что человек непостоянный там.
Тварин, що скуштували людської крові, на думку кінолога, треба присипляти. Фахівець нагадує головну закономірність. Поведінка собаки залежить від її господаря, тож дилетантам заводити або доглядати великих тварин категорично не радять.